Вітання! Зараз ми зробимо вам підбірку. Багато людей просило ялинок компактних, пірамідальної форми, тобто які будуть в десять років не перевищувати метр півтори в висоту, щільні і з надзвичайно красивими приростами. Тут будуть такі екземпляри, що колір приростів зберігається аж два місяці, тобто воно буде вас довго радувати такими, скажімо, яскравими барвами. Зразу говорю ціни всіх по одній тисячі чотириста п'ятдесят гривнів. Кому цікаво, зразу е, коментуйте або е, дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто сім дванадцять шістдесят вісім чотириста п'ятнадцять. Це мій номер телефону. Е, телефонуйте або, і, о, кажу, або, вибачте, але обов'язково так само підписуйтеся, якщо вас цікавий такий контент, бо дійсно тут будуть дуже такі цікаві, рідкісні екземпляри. І ставте вподобайки. Поїхали. Перше нас зустрічає, це в нас йде неон. Ялинка колюча неон. Це ідеально така, ідеально доволі вузька пірамідка. В десять років буде досягати до півтори метри в висоту. Прирости, бачите, такий жовто-білий колір мають. Ідеальна, кажу, така ідеальний конус. Дійсно, ялинка вартує уваги. Зразу тут у нас йде White Host. По формі це практично одне й те саме. Називається ялинка колюча White Host. Ось можете подивитися, як правильно пишеться. Отак. Яка різниця між ними? В приростах. Дивіться, тут більш біліші прирости. Тут переважає White Host, та більш біліші прирости. Якщо в неона переважає жовтий колір в приростах, то White Host більш білий. Але він не зрівняється з Rock of Gold. Це є ялинка колюча Rock of Gold. Ось так пишеться правильно. Це тут прирости з цієї всієї підбірки, напевно, найбільш біліші. Тут більш такий, знаєте, кремово-білий колір. Так само, не знаю, чи камера передасть, але дійсно дуже красиво дивляться. Ідеальна пірамідка в десять років до півтори метри. А зараз буде показана вам ялинка, яку в Україні, напевно, ще ніхто не має. Це є в нас ялинка сербська Philips Spring Sensation. На жаль, назви тут мав, ну пишеться тако. Philips Spring Sensation. Ця ялинка е, має, по-перше, двоколірну хвою, зелену-сріблясту. І тут прирости так само двоколірні. Дивіться, звідси тут такий лимонний колір. А якщо так от подивитися з тої сторони, бачите, зеленкуватий. Навіть прирости двоколірні. Надзвичайно рідкісна, цікава екземпляр. Рекомендую, він вартує вашої уваги. Кількість обмежена. Це не то, що обмежена, здається, одна штука і залишилась. А, є ще одна трошки менша. Але, але підказую, що будемо тут продавати менше, ми собі будемо лишати для маточника. Це в нас ялинка колюча Golden Melody.
Мелоді, вибачте, золота мелодія. Е, прирости мають цікавий відтінок. Дивіться. Зразу видно жовтий, кремовий і, я не знаю, чи ви видно, легенько такий блакитний мають так само. Це буде така щільна пірамідка в десять років до одного метру. Надзвичайно, бачите, красивими приростами. Це є в нас ялинка Піцея Абіас, це вже є не колюча, це є Абіас Paris Gold. Це ялинка, яка два рази в рік дає жовті прирости. Вона буде доволі широка, в десять років може досягати, там хай буде при метру в висоті, буде мати вісімдесят сантиметрів в діаметрі. Прирости так само незвично. Дивіться, зараз вони, як ви бачите, нормальні стандартні прирости. А осінню, коли вона буде давати, це буквально буде так само насичено жовтого кольору, але буквально по сантиметру. Тобто дрібненькі прирости будуть другі. Два рази в рік, але перші, як ви бачите, великі, осінню будуть більш дрібніші. І ялинка колюча Піцея Пунгенс Геббельс Golden Spring. Надзвичайно похожа на білобоку, якщо ви знаєте. Різниця, бо вона має більш, бачите, такий зеленкуватіший колір хвої. Але і прирости, бачите, вони так само біло-жовтого кольору. Але, але плюс тут форма, а, так само, як різниця форма, тут буде ідеальна пірамідка. Якщо білобока, вона трошки така не буде, а тут ідеальна пірамідальна форма, компактна. Дивіться, тут дійсно багато рослин цікавих, кому цікаво, телефонуйте, поскидую вам на, на Viber більше інформації про них, бо тут дійсно багато достойних таких дійсно цікавих екземплярів. Хочу ще раз нагадати, коментуйте, кожен коментар ми читаємо і підписуйтесь. Дякуємо.